Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді Італія, фліс. Ой, які флісочки. Флісочки, м'ягенькі, коротенькі такі. Ще одна така. Тут вже йде на замочок. Флісочка, такі тедічки красиві. Наступна флісочка у нас буде чорненька, чорненька, чорненька. Ось такого варіанту. Така флісочка з кишеньками. Досить симпатична. Наступна флісочка буде такого варіантику XL. В такому красивому кольорі. Фліски йдуть різні. Це в нас Італія екстра плюс перший сорт. Така гарна флісочка. Крутенька. Така ніжненька з камінчиками, 50 розмір. Бусиночками. Наступна такого варіанту фліска. Елічка. Флісочка сіренька. Такого варіанту фліска. Під шийку XL, ось така тоненька, досить симпатична. І гольфик флісовий. Розовенька флісочка. Така червоненька. Різні розміра. Екстра плюс перший сорт, фліска, ось така красива флісочка в більшому розмірі, 2XL, червона, до речі, гарненька. Такий варіант флісочки. 4,75 євро за кілограм, в гривнях 231 гривня, кілограм флісу. Флісочки різноманітні, різні розміра. Така флісочка XL. Ось така комбінована з капюшоном курточка, флісочка. Флісова курточка. <laughs> Ось така сіренька, світленька. 231 гривня за кілограм, лот на 20 кілограм. Ось така флісочка. Така елічка. Такого варіанту. З капюшончиком. Досить гарненька, розмір. М'ягенька, капюшончик відшпиляється. Розмір XL. Гарненька. Ось така коричнева. Лот на 20 кг і ціна цього лоту 4626 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджера. Всім гарного дня!